Протокол номер три засідання лічильної комісії від двадцять третього першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Порядок денний про результати виборів секретаря Веренчанської сільської ради восьмого скликання. Лічильна комісія встановила загальний склад сільської ради двадцять один депутат та сільський голова. Кількість виготовлених бюлетенів двадцять дві штуки. На засіданні присутні сімнадцять депутатів. Кількість осіб, які отримали бюлетені для таємного голосування, вісімнадцять. Кількість осіб, які взяли участь у голосуванні, вісімнадцять. Кількість бюлетенів виявлено в урні – вісімнадцять. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – нуль. Кількість голосів, поданих за – вісімнадцять. Кількість го-, е, голосів депутатів, які не підтримали кандидата – нуль. Утримались – нуль. Відповідно до частини другої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, лічильна комісія вирішила обраним, обраним секретарем Веренчанської сільської ради вважати Киричук Людмилу Василівну.
Квіти даш. Знаю. Шановні депутати, хочу за, е, зачитати проект рішення про обрання секретаря Веренчанської сільської ради. Керуючись пунктом четвертим частиною першої статті двадцять шостої, е, статті сорок другої, статті п'ятдесятої, статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про службу в органах місцевого самоврядування в Україні, заслухавши інформацію та обговоривши пропозицію сільського голови Бойчука Володимира Дмитровича, за результатами таємного голосування Веренчанська сільська рада вирішила затвердити протокол лічильної комісії номер три від двадцять третього першого двадцять п'ятого року про результати таємного голосування та обрання секретарем Веренчанської сільської ради восьмого скликання Іричук Людмилу Василівну. Прошу, привітаємо Людмилу Василівну ще раз. Е, так. Обрати на посаду секретаря Веренчанської сільської ради восьмого скликання Іричук Людмилу Василівну, депутата Веренчанської сільської ради, обрану по багатомандатному виборчому округу номер сім Іричук Людмилі Василівні приступити до виконання повноважень секретаря Веренчанської сільської ради з двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку. Людмила Василівна,
Участь в голосуванні не беру, бо конфлікт інтересів.
участі у голосуванні не берете в зв'язку з конфліктом інтересів.
Да.
Ну що, хотів би, користуючись, хотів би привітати Людмилу Василівну. Де той букет квітів, Леонід Петрович?
Зараз ви проголосуй, тікай там воно. Не сюди ближче до сюди ближче. Ну що, Людмила Васильівна, я не знаю, чи вас вітати, чи вам співчувати. Чому? Тому що це дуже серйозний об'єм роботи. Це дуже відповідальний об'єм роботи. Сьогодні, шановні депутати, ви розумієте, що це довіра, ваша довіра в першу чергу, довіра голови безпосередньо е, сільської ради, тому що роботи дуже багато, громада е, потребує те, щоб було е, дійсно команда в повному обсязі. Тому я дійсно хочу вас привітати, побажати вам успіхів у роботі. Щоб вам е, жителі нашої громади довіряли, тому що секретар ради – це є дуже серйозна посада. Сьогодні ви знаєте, що за тим стоїть. Тому люди мають довіряти. Я думаю, що це може ваш лише початок такий стрімкий, такий, знаєте, дуже серйозний. Тому я щиро вітаю.
Дякую. Депутати Верховної Ради. Дякую, дякую всім.
Гарної співпраці, голови.
І ставлю на голосування даний проект рішення, який я зачитував. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякуємо. Ще раз дійсно вітаємо. Але об'єм роботи дуже великий.
Дякую.
Тому це, значить, наступне питання порядку денного про покладання обов'язків секретаря виконавчого комітету та секретаря сільської ради. Це де то рішення?
Там є, там є всі рішення. Там всі є рішення.
Покладання обов'язків секретаря. Значить, відповідно до статті четвертої, статті п'ятдесятої, статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні Веренчанська сільська рада вирішила виконання обов'язків секретаря виконавчого комітету Веренчанської сільської ради покласти на секретаря Веренчанської сільської ради Ілючук Людмилу Василівну. Звучить? Звучить. Контроль за виконанням даного рішення покласти на сільського голову Бойчука Володимира Дмитровича. Хто за, прошу підтримати.
Я не голосую, повідомляю.
Проти? Утримались одна людина. Ілічук Людмила Васильівна. Не голосувала, не приймала участь у голосуванні. Так, далі, що у нас там, хвилиночку? Про покладання обов'язків із вчинення нотаріальних дій на території сільської ради. Е, так, рішення так же само. Таке. Аналогічне рішення про покладання обов'язків із вчинення нотаріальних дій на території Веренчанської сільської ради. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про нотаріат, сільська рада вирішила уповноважити секретаря Веренчанської сільської ради Ілічук Людмилу Василівну вчиняти нотаріальні дії, передбачені частиною першої статті тридцять сьомої Закону України про нотаріат в обсягах, що відповідає вимогам чинного законодавства на території Веренчанської сільської ради.
Хто за, прошу підтримати.
Я не беру участі в голосуванні.
Проти? Один не голосував. Е, значить, наступне питання. Е, значить, розгляд заяв і клопотань. Тетяна Григорівна, давайте ваші заяви.
Е, Ці заяви, на, заяви всі, шановні депутати, на комісії розглянуті, тому я буду трошечки так по цільових призначеннях, щоб не затримувати ваш час. До сільської ради звернулося е, акціонерне товариство Чернівці Обленерго, яке просить внести зміну <clears throat> у договір оренди від тридцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року, укладений між Головним управлінням Держгеокадастру в Чернівецькій області та акціонерним товариством Чернівці Обленерго на земельну ділянку загальною площею нуль один нуль нуль один нуль вісім га для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії, що знаходяться за межами села Бабин. Замінити сторону орендодавця, а саме замінити орендодавця Головне управління Держгеокадастру Чернівецької області в особі начальника Ватаманюка Юрія Петровича, який діє на підставі законів України про місцеве самоврядування в Україні, про оренду землі закону на е, сільського голову Веренчанської сільської ради Бойчука Володимира Дмитровича, що діє на підставі закону України про місцеве самоврядування. Зареєструвати право комунальної власності за Веренчанською сільською радою на земельну ділянку нуль нуль один нуль вісім, продовжити термін дії договору оренди на земельну ділянку нуль нуль один нуль вісім для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії в селі Бабин, доручити сільському голові Бойчуку Володимиру Дмитровичу укласти додаткову угоду до договору оренди від вісімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Це по цьому питанню все. Прошу голосувати.
Ставлю на голосування. Шановні депутати, хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Наступне буде е, перелік буде громадян, які звернулися про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі мі-, на місцевості з цільовим призначенням для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. До сесії сільської ради звернулася Підгурська Наталія, <clears throat> Наталія Михайлівна, жителька села Борівці, яка просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж загальною площею нуль двадцять п'ять га по вулиці Ольги Кобилянської в селі Борівці. З такою ж заявою звернулася пасічник Олена Васильівна, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, знаходиться в селі Борівці, вулиця Кобилянської, вісім. З такою ж заявою звер- звернулася жителька села Рудка Маринович Василина Васильівна, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га по вулиці Івана Франка в селі Рудка. Гулей Наталія Іванівна, жителька села Киселів, земельна ділянка площею нуль нуль шість п'ятдесят три га, вулиця Лук'яна Кобилиці в селі Киселів. Зазеленчук Галина Миколаївна, жителька міста Чернівці, земельна ділянка нуль двадцять п'ять га по вулиці Макаренка в селі Киселів. В Чернівцях вона своє право ніде не використала, тому вона має право, прикупі-, вона купила земельну ді-, е, будинок житловий, тому вона приватизовує земельну діляночку. Статний Петро Дмитрович, село Борівці, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, вулиця Чернівецька, чотирнадцять. Так, е, Рудий Христина Васильівна, село Рудка, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га по вулиці Центральній, десять. Блажевська Наталія Миколаївна, <clears throat> село Веренчанка, площею нуль двадцять п'ять га, вулиця Чорновола, п'ятдесят один. Шекірюк Марія Дмитрівна, жителька села Веренчанка, вулиця Чорновола, п'ятдесят один, площею нуль чотирнадцять нуль дев'ять. Зазульчак Марія Дмитрівна, жителька села Веренчанка по вулиці Богдана Хмельницького, площею нуль тринадцять нуль чотири. Вороновська Марія Васильівна, вулиця Івасюка, двадцять п'ять, село Веренчанка, площею нуль нуль вісім вісімдесят чотири. Романовський Юрій Юрійович, село Борівці, вулиця Стефаника, шістдесят, площею нуль двадцять п'ять га. Бойчук Марія Миколаївна, <clears throat> село Вимушів, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, вулиця Незалежності, двадцять чотири. По цьому все. Прошу проголосувати.
Шановні депутати, хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
До сесії сільської ради звернулася жителька села Замагора Верховинського району Івано-Франківської області Сливчук Ганна Андріївна, яка просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування жилого будинку в селі Киселів, вулиця Стефаника, сім, та просить надати в оренду земельну ділянку площею нуль п'ятнадцять га терміном на сорок дев'ять років. Встановити річну орендну плату за використання ділянки у розмірі одного відсотка від нормативно-грошової оцінки. Один відсоток від нормативно-грошової оцінки складає три тисячі триста вісімдесят чотири гривні двадцять вісім копійок в рік. Вона вже використала своє право, тому просить надати їй в оренду. Прошу проголосувати.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Е, До сесії сільської ради звернувся житель міста Кіцмань Слич Василь Васильович, який просить затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль п'ятнадцять двадцять три га для ведення особисто селянського господарства в селі Веренчанка. Е, Також надав довідку інформаційну, що він в Кіцмані по місцю прож- реєстрації не використав своє право. Рудей Христина Васильівна, жителька села Рудка, для ведення особисто селянського нуль тридцять чотири сорок три га. Бойчук Марія Миколаївна, жителька села Вимушів, е, площа нуль двадцять дев'ять сімнадцять га. Так, по цьому питанню також все.
Ставити на голосування?
Прошу проголосувати. Так.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
До сесії сільської ради звернувся житель села Веренчанка Гулик Георгій Георгійович, який просить затвердити та погодити акт встановлення погодження меж земельної ділянки. Е, В даного громадянина є державний акт старого взірця, який е, земельна ділянка не внесена до державного земельного кадастру, і він тому розробив цю технічку. Е, в- Сусідня ділянка Гасман Галини також е, має вже кадастровий номер, але Гасман перебуває за кордоном, відсутня, тому просить погодити акт погодження меж.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались. А ви були там, Михайло Івановна?
Так, так. З такою заявою звернулась Тригубець Марія Іванівна, жителька села Киселів по вулиці Великоволодимирській, вісімдесят три, яка теж просить погодити е, акт по встановлення меж, так як е, сусідня земельна ділянка, е, власник ділянки Дерпа Каліна також відсутня, знаходиться за кордоном. Ми були там, Дерпа Каліни, приватизована земельна ділянка, межі не порушені. Прошу проголосувати.
Хто за, прошу підтримати, шановні депутати. Проти, утримались, дякую.
З тако... З такою ж заявою звернувся Филипчук Юрій Васильович, е, житель села Киселів, який так, е, Борівці, вибачте, е, проживає по вулиці Шкільній, двадцять один, земельна ділянка також по вулиці Шкільній, двадцять один, і так само просить погодити межові знаки, так як е, Хома Орися Васильівна відсутня, перебуває за кордоном. Ми також там були з комісією, все там добре. Тому прошу проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
У мене все.
По питанню до служби у справах дітей звернулася людина, депутат сільської ради Мурзак Михайло Григорович, начальник служби у справах дітей, зараз доповість.
Шановні депутати, довожу до вашого відома, на території нашої громади, саме в селі Киселів, проживає сім'я Железняк Надії Іванівни, в якій виховується троє малолітніх дітей віком вісім, сім і чотири роки. Двоє дітей відвідують відповідно Киселівський загальноосвітній заклад, і найменша Валерія віком чотири роки відвідує заклад дошкільної освіти. Відповідно, там вони у нас стоять на обліку як сім'я у складних життєвих обставинах. Там дуже критична ситуація. Голова сільської ради в курсі, неодноразово сам він допомагав даній сім'ї. У зв'язку з фінансовим і не тільки важке, важким таким становищем, дана громадянка, тобто мати цих дітей, звернулася з заявою про те, щоб ми надали безкоштовне харчування у закладі дошкільної освіти її донечці за рахунок сільського бюджету. Відповідно, служба у справах дітей так само направила клопотання до сесії про те, щоб розглянути дане питання і за рахунок коштів сільської ради ми могли забезпечити одноразове гаряче харчування у закладі дошкільної освіти для даної дитини.
Дякую, Михайло Григорович, присідайте. Шановні депутати, я думаю, що тут е, у вас питань не може бути, бо е, служба у справах дітей неодноразово відвідує ту сім'ю, і ми безпосередньо, і дійсно склалася ситуація така, що треба їм допомогти. Тому, е, якщо у вас немає запитань, я зачитую е, ріш-, проект рішення. Організувати у двадцять п'ятому році безкоштовне одноразове хар-, гаряче харчування за рахунок коштів сільського бюджету для малолітньої Железняк Валерії Валеріївни шістнадцятого нуль дев'ятого двадцятого року народження, вихованки Киселівського З Д О Веренчанської сільської ради, яка опинилася у складних, складних життєвих обставинах, яке розпочати з двадцятого нуль першого двадцять п'ятого року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань. Якщо у вас немає змін, прошу підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, дякую. Користуючись нагодою, хотів би щиро від усього серця подякувати Оліївській Валентині Дмитрівні за двадцять роб-, років роботи.
На благо Веренчанської громади. Але так склалася ситуація сімейна. Тому не можу не подякувати сьогодні людині, яка віддавала себе роботі на всі сто процентів. Тому е, я думаю, що е, ситуація така, що може Валентина Дмитрівна приїде там через рік, через два, через три, громада візьме її на роботу, але хотілося б подякувати. Я прошу, щоб ми їй подякували. Шкода, коли люди такі, які мають ще роб... сили робити, і виїхають. Тому вам усім дякую, що прийшли на сесію, підтримали і задовольнили заяву Валентини Дмитрівни і також підтримали кандидатуру, яку надано мені за законом право, це Людмилу Васильівну Іричук, депутата сільської ради. Я думаю, що дійсно безпосередньо Людмила Васильівна справилася з роботою. І так би ви розуміли, щоб було, би ви так працювали, щоб вам громада дякувала, як дякує і Валентині Дмитрівні. Все, всім дякую.
Дякуємо вам.
Ні, ні, ні.